Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Розпочалася двісті шістнадцята доба повномасштабної війни. Продовжується боротьба за звільнення лівобережної частини Борівської громади Харківської області. Ведуться бойові дії. Збройні сили витісняють противника, але визволені території потерпають від ворожих обстрілів. Зокрема, село Піски-Радьківське вже перебуває під контролем Зе Се У. Але українські військові наразі ще виявляють там групи російських військових, проводять зачистки та розмінування. Місцеві жителі радо зустрічають наших воїнів, намагаються допомогти в побутових питаннях, готують для захисників їжу, зі сльозами радості на очах дякують за визволення. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Окрім бойової роботи, спецпризначенці нашої бригади підтримали ініціативу громад Житомирщини та сприяли передачі гуманітарної допомоги мешканцям деокупованого міста Ізюм, що на Харківщині. Ця ініціатива громад Житомирщини дуже важлива, і армія не може залишатися осторонь. За сприяння бригади було забезпечено логістику та безпеку передачі допомоги від людей до людей. Противник продовжує зосереджувати зусилля на повній окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Так, за минулу добу противник завдав дев'ять ракетних та двадцять два авіаційних удари, здійснив понад дев'яносто обстрілів з ер ес зе ве. Протягом минулої доби ворог задіяв ударні Бе Пе Ел А в районі населеного пункту Біленьке Одеської області. Від вогневого впливу постраждало понад п'ятдесят населених пунктів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Соледар, Авдіївка, Новопіль, Запоріжжя, Марганець, Мусіївка та ряд інших населених пунктів України. На більшості напрямків противник продовжив обстріли з танків, мінометів та артилерії, а саме на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Баранівка, Уди, Гатище, Вовчанськ, Дворічне, Кучерівка, Петропавлівка та Сенькове. На Краматорському напрямку Старий Караван, Озерне, Сіверськ, Спірне, Роздолівка та Веселе. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмутське, Григорівка, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве, Майорськ та Юрківка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Водяне, Опитне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку Золота Нива, Вугледар, Павлівка та Єгорівка. На Запорізькому напрямку Новопіль, Новосілка та Времівка. На Південнобузькому напрямку від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів, що неподалік з лінією зіткнення.
Зокрема Червона Долина, Широке, Андріївка, Білогірка, Тернові Поди, Лимани та Мирне. Протягом доби підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Соледар, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Бахмут, Кам'янка та Первомайське. Авіація Сил оборони завдала двадцять вісім ударів. Підтверджено ураження понад двадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та сьомих позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Ракетні війська і артилерія уразили п'ять пунктів управління, дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітних ракетних комплексів, три склади з боєприпасами, а також понад десять окремих важливих цілей. Російські окупаційні війська протягом доби двадцять шостого вересня втратили три П П О, по одному літаку та Ер Ес Зе Ве, шістнадцять танків, а також близько п'ятсот п'ятдесят людей особового складу. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!